Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталя Гатеш, ми розпочинаємо діалоги. І моїм сьогодні співрозмовником буде депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей. Вітаю вас і рада бачити в нашій студії.
Вітаю вас.
Пане Володимире, ви дуже активний депутат, часто критикуєте владу і, відповідно, змушуєте її сумлінніше працювати. У нас вже весна за вікном і начебто мали б вже розпочатися певні роботи на вулицях. Ми сьогодні говоримо про комунальну сферу в тому числі. Отож, є п'ятдесят чотири мільйони гривень на дороги. Вистачить цих грошей, грошей на ремонт, відповідно, автошляхів міста?
Ну, перше хочу сказати, що ну, дякую вам за оцінку, але я, ну, і функція депутата є здійснення контролю е, за діяльністю органами влади, чиновниками, і я намагаюся в межах своїх повноважень, компетенцій це якісно робити. Е, з приводу ремонту доріг в цьому році, насправді, дійсно, у нас є в бюджеті кошти, передбачені на ремонт доріг. Хотілося б вірити в те, що ці кошти будуть освоєні в цьому році. Вже ми знаємо, що в минулому році не повністю були освоєні кошти, в попередньому році не повністю були е, освоєні кошти е, на відповідні ремонтні роботи. Е, чесно кажучи, надії немає, що ситуація покращиться в цьому році, адже ми маємо вже весну, е, гарна погода, але ремонтних робіт ніяких немає. В дуже жахливому стані знаходяться дороги, зокрема гравійні, в мікрорайонах, на вуличках, вуличках, де можна просто навіть не треба асфальт класти, достатньо пустити грейдер і підсипати гравійно-піщаною сумішю для того, щоб перевести вже першочергово в належний стан відповідні проїжджі частини. Звичайно, хотілося, щоб вже розпочався хоча б ямковий ремонт, адже на дорогах у нас вибоїни і, на жаль, на сьогоднішній день не працює асфальтний завод. Я знаю, що до керівництва департаменту, Мішепу приходили інвестори з пропозицією, що давайте не чекати, поки запрацює великий наш асфальтний завод. Ми пропонуємо запустити в Чернівцях міні-асфальтний завод, який дозволяє фактично переробляти той асфальт, який вже є на дорозі, в якісний, ну, з домішками бітуму, відповідних сумішей, в якісний асфальт і, відповідно, незважаючи на низьку, ну, таку ще прохолодну погоду, вже влаштовувати асфальт на тих ямах, які є на шляхах. Ця ініціатива не була прийнята і прикро, але я прогнозую, що Ремонтні роботи почнуться не раніше червня. Чомусь у нас чиновники таким чином так довго розкачуються в цьому процесі, хоча вже і держава сприяє тому, щоб ці роботи починалися ремонтні раніше, адже вже тендерних процедур на об'єкти практично не потрібно проводити, і бюрократія в цьому напрямку вона фактично знята. Але залишається управлінський фактор, і, на жаль, наші чиновники, наші комунальні служби не спроможні раніше розпочати ці ремонтні роботи, ніж червень місяць.
У нас також є багатостраждальна вулиця Богдана Хмельницького, яка, на жаль, можемо ми її сьогодні назвати такою досить містичною, оскільки там і проривають трубу, і витоки води, і от нещодавно кабель зірвався, і працівники міськшепу говорять про те, що розпочнуть роботи, можливо, на початку квітня. Наскільки я знаю, вони взагалі спізнюються по термінам на п'ять місяців і мали би здати або розпочати роботи, або, да, або здати роботи взагалі в, ну, в першому кварталі.
В травні місяці закінчити.
Однак вони не встигають. В чому причина? Тому що не прийняли комунікації, мережі до, до сьогодні.
Просто у нас криза, управлінська криза. Немає людей, фахівців, які можуть від початку до кінця організувати елементарний ремонт дороги. Я вже не кажу про комунікації і інші складніші інженерні споруди. Ми зараз про них будемо говорити. Немає організації контролю за підрядником з боку фактично міської ради, чиновників, які за це отримують кошти, технагляд фактично бездіє. На сьогоднішній день функцію організації, яка виконує роботи, покладено на комунальне підприємство «Міжшеп». «Міжшеп» зв'язалося, ми пам'ятаємо, з приватною фірмою з Хмельницька, яка сьогодні склала свої чемодани і з'їхала з цього об'єкту, і сьогодні об'єкт без субпідрядника, і знов додатково потрібно на ці роботи кошти. Богдана Хмельницького перетворилася в такий довгобуд, на якому чиновники успішно відмивають кошти. Оце тільки можу...
Ну, плюс вони говорять, що проблема – це попередників, тобто попередники залишили проблеми.
Ну вже скільки можу, вже два роки, вже третій рік пішов, ну скільки можна ще на попередників кивати? Адже насправді ті комунікації, які побудовані три роки, чотири роки тому, вони не захищені і, очевидно, вони руйнуються при такій експлуатації вулиці. Адже нема належного дорожнього покриття. Ну дивіться, ну що залишилося поставити там е, бруківку і все. Що заважало робити навіть зимою цю бруківку? Тому що у нас була і взимку, лютий весь був теплий, грудень був теплий, зараз березень, робот, робіт немає. Це, знову ж таки, проблема, велика прогалина в організації роботи. Зокрема, це безпосередньо відповідальність заступника міського голови, який курує напрямок е, комунальні в міській раді.
Я знаю, що ви досить часто відвідували і зустрічалися з мешканцями цієї вулиці, і коли ставалися аварії, ви, звичайно, там знаходилися. Одначе, як можна змусити Чернівецьку міську владу, да, чиновників, щоб ті швидше завершили роботи? Ну, тому що, в першу чергу, це незручність для людей, які там проживають, і, на жаль, вони вже впродовж багатьох років не можуть, ну, нормально жити.
Насправді ми дійсно дуже часто спілкуємося з вуличним комітетом вулиці Богдана Хмельницького, комунікуємо, обмінюємося інформацією, спільно здійснюємо контроль за підрядником при виконанні робіт. Яким чином пришвидшити ремонт робіт? Ну, все-таки, якби не був громадський контроль і, і депутатський контроль, то ще вулиця і асфальту там її не було, мабуть. Тому насправді і освітлення б не було, тому що лише під тиском громадськості підрядна організація, чиновники організовують там наради і відповідні роботи. Я бачу прискорення цього процесу тільки наступним чином. Ми на кожній сесії, я безпосередньо ініціюю, щоб ми заслуховували звіт заступника міського голови про хід виконання відповідних робіт. Коли це буде питання на контролі в всього депутатського корпусу, в е, ну, якби під контролем засобів масової інформації, громадськості, адже у нас сесії йдуть в, прямій, в прямому ефірі, завдяки в тому числі Чернівецькому проміню. Тому в чиновників буде більша мотивація завершити пошвидше ці, ці роботи.
Я спілкувалася з мешканцями цієї вулиці, і вони, на жаль, не вірять в те, що цю вулицю завершать до кінця цього року. Принаймні, працівники і керівництво міськшепу, вони обіцяють, що до Дня міста, можливо, вулиця буде завершена. Одначе, якщо дивитися правді в очі, встигнемо ми цього року завершити з такими темпами, як це робиться на сьогоднішній день?
Насправді, згідно угоди, яка укладена між міською радою і між ШЕПом комунальним підприємством, роботи мають виконані, завершені будуть бути в травні цього року. Який, який день міста, який жовтень, який кінець року? В травні цього року мають роботи бути завершені. Якщо роботи будуть не завершені, ми поставимо питання щодо професійної придатності тих людей, які займалися організацією цих робіт і контролювали процес виконання робіт. Це безпосередня відповідальність Людей, які наняті на роботу громадою за те, що вони належно виконували функції. Я хочу вам нагадати, що коли проводився півтора року тому тендер на виконання відповідних робіт, були організації, які пропонували за коротший термін виконати роботи і за дешевшу ціну. Але тоді тендерний комітет став на сторону нашого комунального підприємства, який зазвичай по схемі найняв на роботу приватну фірму хмельницьку. І тоді клялися, що приватна хмельницька фірма виконає належну роботу в відповідний термін. Так, цей термін був даний в два рази довше, ніж інші фірми пропонували, але ми бачимо, що сьогодні навіть в цей термін не вкладаються. Тому я вважаю, що ми не будемо заколисувати громаду і депутатський корпус тими, що да, ще почекаємо до Дня міста, там завершимо, і знову ставити якісь міфічні дати завершення цієї вулиці. Ні, це має бути в травні цього року.
Пане Володимире, я знаю, що працівники департаменту Ж К Г проводили інспекцію і, відповідно, вони вже створили такий перелік вулиць, які цього року планують ремонтувати. Чи в цей перелік входять ці вулиці вашого округу?
Ну, насправді цей перелік, він секретний не тільки від громади, а ще й від депутатського корпусу, тому що він не виносився на розгляд постійних комісій, профільних, хоча депутати міської ради наполягали на цьому. Ми навіть просили, щоб цей перелік пропонували затверджувався на сесії міської ради. Тобто депутати усунуті від процесу формування цього переліку. Натомість я знаю, що в цей перелік війшли вулиці, які не завершені в минулому році, і ті вулиці, по яких були підписані петиції чернівчан. Ось, безпосередньо мої, мої вулиці з округу не потрапили, але я думаю, що це ще не кінець року, і ми обов'язково туди потрапимо.
Як ситуація на сьогоднішній день з таким проектом, як піскоуловлювачі?
Ну, проєкт повністю провалений, і я, мені дуже сумно про це говорити, тому що це є грантовий проєкт, це навіть не кредитні кошти. Ми пам'ятаємо, що в жовтні минулого року мав бути цей об'єкт зданий. Тобто це на, на наших очисних спорудах мала виник, ну, з'явитися нова споруда, яка би забезпечила е, очистку стічних, е, каналізаційних вод, які скидаються в пруд. Цієї системи не то, що не побудовано, вона навіть на п'ятнадцять відсотків не, не розпочато будівництво. З вісімнадцяти мільйонів гривень, увага, з вісімнадцяти мільйонів гривень станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року освоєно тільки один мільйон гривень.
Я наголошую, це не кредитні кошти, а грантові кошти. Нам ці кошти подарували. Але, знову ж таки, нам прийдеться їх повернути, тому що вони не освоєні і, і, і проект не завершений е, через бездіяльність, знову ж таки, керівництва міста і відповідних посадовців. Е, нам прийдеться їх повернути, тому що проект мав бути завершений в жовтні минулого року.
Я, я наскільки розумію, продовжили проект.
Ну, продовжували, нічого не робиться.
А одначе, одначе до якого числа потрібно вже здати в експлуатацію, коли проект, термін проекту завершується і хто безпосередньо відповідає за його виконання?
Ну. Безпосередньо відповідає департамент житлово-комунального господарства, водоканал, відповідна підрядна організація, яка брала на себе зобов'язання в строки, якби вкластися. Але при формуванні цього проєкту було чимало допущено прорахунків як з вартістю матеріалів, так і технічного характеру. Тому так само має, коли стане питання повернення коштів до Євросоюзу, тоді і полетять голови тих чиновників, які допустили провал цього проєкту. Ви знаєте, якщо не можуть на рівні міської ради і департаментів організувати освоєння, ну, чиновники грантових коштів, то що говорити про мільйонні кредити, які вже міська рада набрала, керівництво міста набрало під свою відповідальність. Мільйони, десятки мільйонів гривень.
Наскільки я знаю, взагалі депутати розділилися на два табори.
Це жах просто.
Хтось вважає ось ці кредити – це інвестиція в майбутнє, а хтось вважає це борговим ярмом. До якої, до якого табору ви відноситеся?
Ну, ви знаєте позицію рідного міста, нашої фракції, ми виступаємо проти е, взяття будь-яких кредитів, оскільки на, у нас в бюджеті, в нас в громаді є значний фінансовий ресурс, який не освоюється вже багато років. Е, і ці кошти просто потрібно спрямувати в, в ті галузі, на які ми беремо кредити. Для чого брати кредити, зичити гроші, якщо у нас є гроші? От скажіть, будь ласка, ви взяли б кредит в банку під відсотки, якщо у вас є насправді кошти на придбання того телевізору чи чайнику? Звичайно, ні. Ну, це тільки, ну, дурниця робить, розумієте? В даному випадку міська рада е, поступає так, що беруть гроші систематично в кредит, в борг, які не прийдеться віддавати цій міській раді, ні цьому міському голові, а нашим з вами е, дітям.
Як щодо ста дев'яноста мільйонів, я так розумію, ви про них говорите, на що доцільніше було б їх використати?
Це просто жах, ви знаєте, коли ми в минулому році, пригадуєте, говорили, що До кінця дві тисячі п'ятнадцятого року будуть неосвоєні сто мільйонів гривень.
Ніхто в це, в це не вірив.
Да, ніхто не то, що не вірив, а з президії міської ради, з всіх прес-конференцій міський голова заявляв, що це неправда, у нас немає ніяких грошей, всі гроші ми освоїмо. А врешті-решт пройшов рік, і у нас виявляється не сто мільйонів гривень, ми, виявляється, помилялися, депутати з рідного міста, а сто дев'яносто мільйонів гривень. А ви е, розумієте, що сто дев'яносто мільйонів в минулому році це вже на тридцять відсотків менше можна купити і зробити робіт в цьому році на, на ці кошти. І, очевидно, це ж знову ж таки безглузда е, політика фінансового управління, е, керівництва міськ-, міської ради. Вона не зрозуміла, вона не логічна.
Гаразд, для чого вони тримаються і на який час? Можливо, там вони на щось розраховані, ну, чиновники планують щось зробити на ці гроші, можливо, через рік, через два.
Та нічого, ви розумієте, вони не здатні нічого зробити, тому що якщо б вони б, чиновники, керівництво нашого міста було здатне щось зробити в місті, покращити інфраструктуру, покращити умови життя чернівчан, реалізувати ті чи інші проекти на перспективу, на розвиток, то вони б вже це зробили. І у нас би не було цих сто дев'яносто мільйонів неосвоєних. А вони у нас сьогодні є неосвоєні. В минулому році, нагадаю, це було п'ятдесят п'ять мільйонів, сьогодні, в цьому році сто дев'яносто мільйонів. При тому, що кажуть, що е, ці бездари, вибачте, які не, не здатні освоїти ці кошти, ще беруть кредити триста, сто п'ятдесят мільйонів. Е, і що? І вони будуть настояти збоку там і не освоєні, знецінюватися. А в результаті нам прийдеться віддавати ці кредити не в гривнях, а в євро, яке росте з кожним днем. Ми не знаємо, що чекає нас, яке євро буде через місяць, не те, що через рік, коли нам прийдеться віддавати ці гроші. Тому е, ми вважаємо, що ці кошти, сто дев'яносто мільйонів гривень, які не зуміло освоїти керівництво міста, потрібно, щоб до освоєння, до розподілу цих коштів долучилася громада. І безпосередньо за участю громади на е, громадських слуханнях відпрацювати саме механізм е, розподілу, на що ці кошти першочергово можна спрямувати в цьому році, щоб їх освоїти, щоб чернівчани вже зараз відчули покращення умов життя, якісніші дороги, оновлення громадського транспорту, оновлення, знову ж таки, інфраструктури, інших засобів, які нам дозволяють комфортно жити в Чернівцях.
Наскільки я розумію, ви будете клопотати саме на сесії Чернівецької міської ради щодо цього питання. Одначе, чи відбудеться діалог між фракцією «Рідне місто» і міським головою?
Ні, ну, діалог, звичайно, відбудеться, ми спілкуємося. То, що нас не чують завжди.
Ну, результативний діалог.
Да, але я думаю, що разом з депутатським корпусом ми все-таки зможемо відпрацювати той механізм, який дозволить саме чиновникам ефективніше використати цей фінансовий резерв. Хоча ми вважали, ми вважаємо, що ці кошти якраз треба не брати нам кредити, оці, те ярмо на шию громади, а саме спрямувати на ці цілі, які нам потрібно, які ми, на які ми беремо кредити фактично.
Гаразд, ви будете клопотати по цьому питанню. І ще одне запитання. До під час передвиборчої кампанії ви говорили і людям, що готові ем, ініціювати п'ять таких важливих пунктів. Чи вдалося щось реалізувати з них? І нагадайте, будь ласка, що це, що це було, що пропонували?
Ми йшли з всіма ініціативами, всі ініціативи рідного міста, всі, про всі ми пам'ятаємо, по всіх ми працюємо, але зараз першочергово, над якими ми якби намагаємося їх пришвидшити реалізацію, це саме реалізація програми «Соціальний хліб».
Угу.
Ми обов'язково на черговій сесії будемо вносити пропозиції щодо виділення коштів для реалізації цієї програми, зокрема з того резерву, який у нас є. У нас є кошти в бюджеті, треба їх спрямувати частину на підтримку саме простих людей. І це так само питання щодо руху громадського транспорту, а вірніше вартості проїзду в цьому громадському транспорті. Ми виступили з ініціативою, щоб був накладений мораторій на підвищення ціни на проїзд до того моменту, поки перевізники не почнуть надавати якісніші послуги. Ми не будемо знати пасажиропотік в цих маршрутних автобусах. І так само, поки перевізники не дадуть економічно обґрунтовані розрахунки. Ви знаєте, що міський голова заявив про те, що ну, нікуди нам не дітися, треба нам піднімати ціну на проїзд до п'яти гривень в маршрутках. Але коли він заявив, я одразу в той самий день пішов в департамент житлово-комунального господарства поцікавитися, а є розрахунки перевізників на ці, на ці цифри? А розрахунків ніякі перевізники на той момент не, не надавали. Тому виявляється, що міський голова є лобістом саме підвищення цін на проїзд. Тому ми тут не підтримуємо міського голову. Так само ви пам'ятаєте, що стало питання на початку року з приводу перевезення пільгових категорій громадян, вірніше відсутністю субвенції з державного бюджету на, е, для компенсації перевізників. Ми звернулися, зокрема, до депутатів Верховної Ради з проханням все-таки внести зміни до державного бюджету і передбачити кошти для компенсації перевізникам, ну, які працюють на соціально значимих маршрутах в Чернівцях. Нас почули. Зокрема, депутат Оксана Продан внесла законопроект, який був підтриманий Верховною Радою, і сьогодні Розробляється, ну, сьогодні якраз перевізники вже будуть мати субвенцію на перевезення пільгових категорій громадян. Звичайно, це не на всіх маршрутах, і нам, ми над цим працюємо, щоб все-таки картку, яка дозволяла пільговим категоріям громадян безкоштовно їздити в громадському транспорті, не в час пік, повернути. Соціальний проїзний квиток, всі пам'ятають про нього. Але, на жаль, ми отримуємо спротив з боку не так, як з перевізників, а як від чиновників міської ради, які просто відмовляються виконувати рішення виконкому про е- запровадження соціально проїзного квитка. Воно, квитка він діє, воно діє, це рішення, ніхто його не відміняв, але просто не виконують. Тому що є очевидна змова між перевізниками і е- керівництвом міста.
Гаразд. Як гадаєте, що швидше повернуть соціальний квиток, чи все ж таки вже розпочне діяти картка чернівчанина? Що швидше відбудеться?
Ну, я не знаю, що таке картка чернівчанина. І, мабуть, е, ті люди, які пенсіонери, які е, її отримали, так само цього не знають і не відчули її ефекту. Тому що це просто пластикова картка, яка має тільки чіп. Банківська карточка. Ну, на жаль, ми маємо, ну, ми якби маємо всі з вами банківські карточки, але туди, якщо не поставлять гроші, то вона нічого не варта. Поки що, на жаль, вона не працює.
Гаразд, як щодо вивчення пасажиропотоку? Я знаю, що були виділені кошти, і чи вже, можливо, знаєте, коли розпочнуться роботи?
Ну, хочу сказати, що це якби була наша пропозиція і вимога, адже згідно чинного законодавства орган місцевого самоврядування має систематично вивчати пасажиропотоки, що дає можливість владі все-таки перше коригувати маршрути автобусні, автобусні, вивчати обґрунтованість тарифу на проїзд і якби об'єктивність цього тарифу. Сьогодні цього немає, і тому ми пропонували все-таки, щоб департамент житлово-комунального господарства замовив цей аналіз. На сьогоднішній день вже пройшов рік, як ми виділили п'ятсот тисяч гривень на ці потреби, жодної роботи в цьому напрямку не проведено. Очевидно, хтось зацікавлений в тому, щоб цей пасажиропотік не був проведений. Мені прикро, що чиновники бездіють в цьому напрямку, і далі війна між перевізниками і громадськістю буде тривати. І ми так само будемо, як депутати міської ради від рідного міста, стояти на стороні громадськості. Адже ми вимагаємо, щоб тариф був економічно обґрунтований, не просто намальований стелі.
Має відбутися конкурс на перевезення. Як гадаєте, все ж таки оті перевізники, які впродовж тривалого часу працюють на вже таких, знаєте, злачних маршрутах, вони будуть далі, далі працювати? Чи на цьому ринку з'явиться хтось інший і зможе надати інші послуги, відповідно, якісніше?
Ну, в цьому напрямку дуже важлива якби політична воля, знову ж таки, керівника міста. Дивіться, що у нас, яка ситуація є на сьогодні. У вересні місяці минулого року ми піднімали питання, що необхідно проводити нові конкурси на маршрутах, де закінчилися з перевізниками договори на надання послуг. Згідно чинного законодавства, якщо договір закінчений, то орган влади має право пролонгувати цей договір на два місяці. Ці договори були пролонговані департаментом на два місяці. Але вже пройшло і три, і чотири, і п'ять, вже шість пройшло місяців, і конкурси не проводяться. В порушення закону фактично більшість перевізників сьогодні надає послуги. І на це закривають очі е, чиновники міської ради. Закривають очі, ми на сесії це питання піднімали, адже, розумієте, що таке конкурс? Це конкурс, знову ж таки, е, оновити, ну, конкурс дає можливість оновити рухомий склад, е, знову ж таки, відкоригувати ціну до економічно обґрунтованої на проїзд. Це можливість залучити нових підперевізників, не обов'язково з нашого міста, на, до надання послуг. Сьогоднішній, на сьогоднішній день у нас, на жаль, ситуація складається таким чином, що ринок перевезень просто поділений між певними кланами, які просто дотичні до, до міського голови, який фактично їх покриває. Тому бажати кращого при цих умовах, при такій криші, то ну, годі. Але все-таки ми це питання будемо ставити, і поки ці конкурси не будуть проведені, доти ми якби будемо проти підняття і коригування ціни на проїзд.
Крім ось оцих питань, з чим ви будете ще клопотати на сесії, найближчій сесії Чернівецької міської ради?
У нас, ви знаєте, стає гостро питання з нашими забудовниками, які фактично беруться будувати то торгові комплекси, замість торгових комплексів виникають житлові будинки, то навпаки житлові будинки, а з житлових будинків виникають торгові комплекси. В результаті цих всіх такої безвідповідальності забудовників страждають інвестори, і ми будемо безпосередньо для того, щоб уникнути цю ситуацію, щоб чернівчани були попереджені про фактично добросовісних і недобросовісних забудовників, ми будемо ініціювати створення публічного реєстру забудовників в Чернівцях.
Тобто це буде список всіх забудовників, які будують багатоповерхові будинки в Чернівцях чи комерційні об'єкти. Список буде оприлюднений і, відповідно, там буде інформація про забудовника, де що будує, чи є питання до того забудовника, чи створювалася комісія. І, очевидно, чернівчани зможуть собі зробити висновок, він добросовісний, недобросовісний, і чи взагалі зв'язувати себе з такими забудовниками. Я думаю, це якраз надасть можливість більш в прозору площину вивести питання е, саме регулювання будівництва в Чернівцях.
Пане Володимире, на жаль, час нашої програми вже майже вичерпаний. У вас є ще можливість звернутися до чернівчан. Прошу.
Ні, ну, шановні чернівчани, наступила весна, це, звичайно, гарна пора, але не забуваємо, що це якраз час для того, щоб підготуватися до, ну, зараз час до пасхальних свят, тому я закликаю всіх долучитися до заходів, які пов'язані з благоустроєм нашого рідного міста, привести в порядок свої прибудинкові території, двори, вулиці, для того, щоб нам всім разом було комфортно проживати в нашому з вами рідному місті.
Я вам гарно дякую за цікаву розмову. А телеглядачам хочу нагадати, що гостем програми «Діалоги» був депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей.
Дякую.
Будьте з нами, побачимось.